Вже завтра завершується термін оновлення даних для всіх військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. У білоцерківських ЦНАПах ажіотаж не вщухає і черга навпаки збільшується. Як стверджують чоловіки, більшість йдуть в останні дні і не впевнені, чи потраплять сьогодні, а все тому, що не хочуть втратити роботу. За їхніми словами, роботодавці не готові відпускати працівників щодня. Інші ж обурені, бази даних перевантажені, а тому також змушені чекати годинами. Заходять у приміщення по одному, інші чекають за дверима.
Зранку проходимо, черга йде потихоньку. Там то у них база зависає, то ще якесь таке. Зараз обід, мабуть, буде.
І вам все одно вимушені будете стояти?
Ну да.
Чекати. Угу. А скажіть, будь ласка, там чому раніше не прийшли, чи чергу чекали взагалі?
Ну, раніше думали, що на підприємстві зроблять цю штуку. Не зробили, на останній день все відкинули. Сьогодні сказали, поставили перед фактом.
Ніяк, до одинадцяти база висіла, після одинадцяти почали пускати.
Ніяк взагалі не.
Ну, це я з дев'яти стою за мужчиною дзвоню.
Ну, з восьми. З восьми ранку. Як, от, як, як відкрилися двері, так і стоїмо.
Тобто перед нами ще десять чоловік.
Оце
Якщо зараз попадемо на обід, на обід.
невідомо. А зараз обід з тринадцятої години.
Через п'ятнадцять хвилин обід і все.
Ну ми ж не гуляємо, ми ж на роботі.
Ми на роботі всі. Коли директор відпустив, тоді.
З роботи, з роботи не відпускають. От завтра, на, якщо сьогодні не пройду, завтра на роботу. Хто мене відпустить? Хазяїн каже, в мене це твої проблеми.
Безоплатна земля комунальної власності. Протягом дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцять третього років Білоцерківська міська рада прийняла двісті вісімнадцять рішень про безоплатну передачу ділянок у власність громадян. Перелік відповідних документів отримав наш телеканал у відповідь на інформаційний запит. Натомість на одній з прес-конференцій секретар міської ради Володимир Вовкотруб озвучив трохи іншу статистику. Від дві тисячі дев'ятнадцятого року по теперішній час тисяча сто дев'яносто земельних ділянок. Подібна практика тривала активно до повномасштабного вторгнення, адже згідно з Конституцією кожен громадянин має право на землю і міг подати документи до місцевої влади та отримати один наділ абсолютно безоплатно.
Деякі були особливості з початком настання повномасштабної фази військової агресії, так було заборонено передачу ділянок в приватну власність. І на сьогоднішній день ділянки передаються з певними обмеженнями. Це стосується всіх земельних ділянок, які вільні від забудови. Тобто це ділянка, на яку можете подати заяву ви, я там, чи ще хто. Тому такі земельні ділянки, згідно на період військового стану, заборонено взагалі передавати. І міська рада таких питань не розглядає. І навіть не приймає документів від заявників наш ЦНАП.
А ось стосовно земельної ділянки по вулиці Шевченка, сто дев'яносто п'ять, де замість парку та громадського місця на річці Рось приватні особи хочуть звести таунхауси, то, як вдалося з'ясувати нашому телеканалу, цей комунальний наділ у дві тисячі дев'ятнадцятому році депутати також віддали безкоштовно громадянину Дмитру Медвідю для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. А вже за кілька місяців він продав її підприємцю Сергію Никоненко. Як пояснив цю ситуацію очільник громади Володимир Вовкотруб, кожне рішення, яке приймає міська рада, проходить узгодження профільними заступниками, юридичним управлінням і зауважень до даного проєкту рішень не було. Натомість наша редакція попросила пояснювальну записку по даному проєкту рішення, чим та за які заслуги пану Медвідю дали ділянку безоплатно на березі річки Рось. У міській раді констатували, цей документ додається до всіх проєктів рішення, окрім земельних питань.
Стосовно ж подальшого поводження з земельною ділянкою, це ні міська рада, ні взагалі держава Україна до відношення до приватної власності взагалі немає. Це питання виключно може вирі-, позбавлятися права власності людина за рішенням суда і, і то в особливих випадках. Тому е, про подальшу дію міська рада ніяким чином не дотична, не повідомляється, ніяких рішень до цього не приймає.
Еспресо Біла Церква – це єдиний інформаційно-аналітичний телеканал громади, який щодня готує для вас найактуальніші новини. Хочете завжди бути в курсі подій? Підписуйтесь на наші соцмережі. Будьте першими, хто бачитиме цікаві репортажі та дізнаватиметься про актуальне. Не перемикайте, попереду ще багато важливого. Чергова допомога військовим від Білоцерківської громади. Цього разу за кошти місцевого бюджету сімдесят другій бригаді придбали чотири вантажівки та медичне обладнання. Про це зазначили у міській раді. Загалом сума допомоги склала понад тридцять один мільйон гривень. При передачі голова Київської О В А Руслан Кравченко зазначив, що це не перша партія автівок. Минулого місяця завдяки нашій громаді передали шість манів. Також чиновник додав, що чорні запорожці воюють на гарячому напрямку і потребують більшої кількості машин, еф пі ві-дронів, засобів зв'язку та іншого. Нагадаю, з початку травня для матеріально-технічного забезпечення військових формувань Київська О В А виділила понад шістдесят три мільйони чотириста тисяч гривень.
Разом з громадами Київської області постійно допомагаємо нашим підшефним бригадам. Дякую за це в першу чергу Білій Церкві, тому що це громада, яка на постійній основі закупає і дрони, і автомобілі та іншу техніку необхідну для наших Збройних сил, для наших бригад і іншим громадам Київської області. Дякую і дякую хлопцям за життя, яке ми можемо сьогодні проживати.
Питання національної безпеки дуже важливі для нас. Це, цього разу ми передаємо чотири автомобіля з колесною формулою шість на шість вартістю двадцять сім мільйонів гривень.
Для нашої рідної сімдесят другої механізованої бригади. Також ми надали допомогу з місцевого бюджету медичним обладнанням для придбання лапароскопічної стойки, яка буде потрібна для проведення необхідних операцій вартістю три і сім мільйона гривень. Загальна допомога цього разу склала трошки більше тридцяти одного мільйона гривень.
Що таке барбершопи і у чому їх феномен, як еволюціонує чоловічий догляд і чому чоловіки масово пересіли з крісел перукарень до шкіряних тронів у барбершопах? За останні кілька років лише в межах нашого міста вже відкрилося понад двадцять таких закладів. Чому чоловіки готові витрачати більше часу і грошей на ці стилізовані заклади у сюжеті?
Цирульня, перукарня, барбершоп – слова, які вже стали повсякденними для українських чоловіків. У цих закладах вони можуть якісно постригтися, поголитися, випити і просто гарно провести час. А знаряддя барбера тепер не лише ножиці, машинки й тримери, а душевні розмови, приємна атмосфера і високий рівень сервісу. Майстер Максим розповідає, у їхньому закладі клієнтів вистачає.
В залежності від рангу барбера та барбершопа, в який ходить чоловік, в середньому в нашому місті це від трьохсот до п'ятисот гривень, можливо, до шестисот за одну стрижку. Це індивідуально залежить від особистих вподобань, але, як правило, це від двох до чотирьох тижнів.
Навіть попри те, що доводиться часто оновлювати зачіску і залишати кругленьку суму, територія брутальних бороданів користується шаленим попитом.
Перевага барбершопу в якості послуг і в тому, що е, в нас приділяється максимум уваги кожному клієнту і в детальності всієї роботи. Тобто, якщо в перукарнях робота налаштована таким чином, щоб максимальну кількість клієнтів притягувати, то в нас орієнтир іде на максимальну якість послуг. І, звісно, при цьому майстер може взяти меншу кількість клієнтів на день, і ціна від цього також зростає, тому що є багато матеріалів розходних.
Барбершопи стали улюбленим місцем для багатьох чоловіків нашого міста, адже сучасні чоловічі цирульні – це не лише місце для краси, але й простір, де можна поспілкуватися по душах, випити кави чи навіть пограти у більярд. Кожен такий заклад має своїх постійників, які повертаються щоразу за новою стрижкою і порцією чудового настрою.
Приваблює в першу чергу, я думаю, сервіс, е, обстановка сама дуже класна. Типу музика, напої, Загалом стрижки на, набагато вищі, ніж в звичайній перукарні. Залишаюся в одному закладі з одним майстром. Е, Перш за все, я думаю, через звички е, самого майстра. Ну, кожна людина і кожен майстер шукає собі своїх клієнтів і так далі. Просто знайшов свого майстра, який мені подобається, я з ним залишаюся. Чи вернувся б я в іншу перукарню, тобто перукарню, я думаю, ні. Це... Не знаю, думаю, після того, що відчуваєш в барбершопі, перукарня це вже якось не то. Геть.
Проте далеко не всі містяни надають перевагу спеціалізованим салонам. Хтось звик ходити до традиційних перукарень і не розуміє, навіщо йти до барберу та витрачати скільки грошей. Демид є одним із таких.
Ходив я в барбершоп, в принципі, якщо порівнюючи з звичайною перукарні, то е, рівень послуг цілком на одному рівні. Е, єдине, що хочу підмітити, це те, що е, рівень комфорту в барбершопах ну, дещо покраще. Інтер'єр більш красивий, е, та й, в принципі, як до тебе відносяться там. Але це все нівелюється тим, що рівень, ну, вартість в два-два з половиною рази більше зазвичай у барбершопах. Чи коштує воно того? Я думаю, що ні, а збережені кошти можна кудись вкласти і в інше.
Барбершопи стали звичним цивілізованим явищем для чоловіків усього світу, що не поступаються ні кількістю, ні якістю послуг жіночим салонам. Тож краса доступна для всіх, незалежно від статі. Олег Карнаух, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Біла Церква лідирує за кількістю поданих заяв до закладів фахової передвищої освіти. Про це повідомила заступниця голови Київської О В А Жанна Осипенко. За її словами, нині в регіоні триває вступна кампанія і до коледжів загалом подали дві тисячі триста заяв. Найбільше до Білоцерківського педагогічного, механіко-енергетичного, медичного коледжів та інших. Також зазначається, що на підготовку кваліфікованих робітників затверджено регіональне замовлення у кількості три тисячі шістсот двадцять осіб. Вступ до закладів професійної освіти традиційно триває до першого вересня, але за необхідності може бути продовжений до першого жовтня.
Для підготовки молодших фахових бакалаврів Київською обласною державною адміністрацією затверджено регіональне замовлення для п'ятнадцяти коледжів в обсязі тисяча п'ятсот сорок шість осіб. Бажаючи вступити до закладів фахової освіти, подають документи через електронний кабінет. тринадцятого липня до вісімнадцятої нуль нуль завершується прийом заяв для бажаючих навчатися в коледжах. Далі будуть тривати творчі конкурси, індивідуальні співбесіди, а зарахування буде відбуватися в такі терміни.
Для вступників на контракт не пізніше третього серпня, для вступників за регіональним замовленням це тридцять перше липня. Тож у всіх бажаючих, бажаючих іще є можливість встигнути подати документи та здобувати професію, яка подобається. Зарахування е, на основі одинадцятого класу буде відбуватися дещо пізніше, це термін чотирнадцяте серпня.
У сімнадцяти регіонах України вихідними зафіксували температурні рекорди. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Перевищення показників становлять один-чотири градуси. Відповідні рекорди ви бачите на екрані. Аномальна спека не оминула і Білу Церкву. Найвищі стовпчики термометрів по середньодобовій та максимальній температурі зафіксували працівники Білоцерківської метеостанції. Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році середньодобова температура повітря становила двадцять шість і шість градусів за Цельсієм і вважалась рекордною. Проте цьогоріч цифра на термометрі стала вищою – двадцять сім з половиною градусів, що відтепер є найвищим показником. Також у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому максимум у Білій Церкві сягнув тридцяти чотирьох і семи градусів, а у дві тисячі двадцять четвертому аж тридцяти шести. Чи вплинуть температурні рекорди на врожайність, послухаймо у коментарі.
Взагалі-то такий температурний режим не є типовим для території України, тому що взагалі по кліматичним показникам найбі-, найтеплішим є друга половина липня. А, а у, раніше, у ті роки, ми спостерігали температурні максимуми взагалі десь на початку серпня. Упродовж п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого липня ми також очікуємо рекордно аномальну спеку. Стовпчики термометрів у ці дні будуть підніматися до тридцяти шести — тридцяти восьми градусів тепла, а у окремі дні навіть у, до сорока градусів. З вісімнадцятого липня спека трохи послабшає, але це буде ненадовго. У ці дні температура повітря буде сягати двадцяти восьми градусів, не вище, і починаючи із двадцять другого липня ми очікуємо нову хвилю спеки.
В денний час, незважаючи на те, що температура за тридцять, втрати тургора у рослин ні у соняшника, ні у кукурузи не спостерігається. Тобто їм іще хватає вологи, та, що в ґрунті є, їм хватає. Я думаю, що в ближайший час піде дощ і все буде добре. На врожай це особо не скажеться. І соняшник буде добрий, і кукуруза буде добра. Озимину вже скосили, так що буряк. Для буряка сложніше, може на буряк і пошкодить, звісно, бо там невелика травостой невеликий, то випаровування більше. А так, думаю, все буде добре.
Цей тиждень буде надзвичайно спекотним і його треба пережити. За даними синоптиків, у вівторок та середу температура повітря прогріється до тридцяти шести — тридцяти восьми градусів. Хмари хоча й з'являться на небі, але ненадовго. У четвер обіцяють дрібний дощ. Втім, значної прохолоди він не принесе, адже закінчиться ще до приходу вечора. У п'ятницю в місті очікується похмура погода, проте без опадів. Термометри показуватимуть від двадцяти двох до тридцяти градусів за Цельсієм. А ось на вихідних показник зупиниться на позначці плюс двадцять вісім. Тож у такі спекотні дні фахівці радять уникати перебування на вулиці у найгарячіші години, зокрема в обід, прикривати голову капелюхом чи хустиною, пити більше рідини, натомість не вживати спиртного. Таким був цей день очима наших журналістів. У студії для вас працював Ярослав Гопаца. І я нагадую, що ми на зв'язку з вами двадцять чотири на сім. Тож звертайтесь, коли бачите несправедливість, повідомляйте про проблеми, які турбують, або розповідайте про цікавих людей та історії. А ми обов'язково покажемо це в ефірі. Побачимось вже завтра.